Извините мене, пожалуйста, з вами знову Деня. І извините, що той ролик очень, е, м- ну, очень мало проходить, просто до мене мама позвонила і вже перебилось. Извините мене, пожалуйста. Е, вот, і... Е, вот, і я продовжаю е, строить свій город. Продовжаю. Е, вот, і... Що, давайте. Я вам предлагаю, знаете что? Эм, так, ну чё, здание построить. Там, давайте. Три здания, думаю, нормально буде. І що ще можна построить? Построить таке недорогеньке. Недорогеньке. Е, заправку, а... Ой, ну так, заправка. Да, заправку і... Заправку і чай можна й пить, і кайфувати. Короче. І ще можна, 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 можна. Е, дорогу, да, дорогу. М, Дорогу. Ну, куди дорогу? Давайте сюди. Давайте сюди дорожку е, провімо. Сюди дорожку, в принципі, неплохо буде. І, і, і тут зупинку можна встановити. Отут. Да, отут нормально буде виглядати. Зупинку і тут качелю можна ще построїть. Е, ще можна построїть детский сад. Можна ще построїть. Е, мгм. Так, що ще можна построїть? Е, так, прически можна так робити. Е, чи, чи що? А, чи торговий центр похоже. А, ринок. Супермаркет. Ну, неплохо, неплохо. І у мене же деньги закончились. Как? Офигеть, у мене быстро деньги закончились. Ну нічого, ну нічого. Ем, нічого страшного, я чуть-чуть підкоплю. Бум, і я чуть-чуть підкопив і вернувся. Так. Ну так, чуть-чуть е, там А Ф К постояв і все. І можна ще. Ще одне здание построить.
І давайте ще одне здание. І давайте ще, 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 ще одне. Куда, куда, куда там? Е, куда-то сюда, давайте. Отлично. І у нас розблокувався третій уровень. Неплохо, неплохо. І у нас же такі гарні домики є. І дороги. А лучше дороги і безопасніше. І я, наверное, заменю, э, удаляю таку дорогу. І строю нову, а дороги нові, фундамент, ще новеньке надо нам. І вот. Ні, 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 ні. Давайте, давайте чуть-чуть продовжимо дорогу вот так. О, нормально, нормально. Супер, супер. Можу сказати. Е, що супер? Так, і вже нова у нас дорога. Так, м, м, красиво, красиво дорога, конечно, нічого не зробиш, но я ще вбираю оцю дорогу і ставлю новеньку. Новеньку, гарненьку. Е, я думаю, продовжую теж чуть так. То нормально вот так буде. Нормально, я думаю. І у мене ще третій уровень, чи неплохо. Быстренько я розлився, вот, вот, и очень неплохо. Ну и вообще мені треба здание строить, і нових людей. Ну ладно, е, поки що ми прапор, конечно, поставимо тут український. Обязательно. Я без прапора не можу. Флаг. Флаг надо, флаг надо. Парковку можна. Тоже України, ставте лайк. Е, парковку можна. І... Мгм, мгм. Э, нет, дерево занадто, не. Точно дерево не надо. Так, і е, статуя бе, бекона можна ще. Ну чо, бекон чи святое? Ну, я, конечно, донатор, ну, то таке. Ну, все одно святое, бек, бек, бекон чи святое просто. Ви понимаєте, що мені з бекона началося. А не було бекона і не було Роблокса. Вот. І я же, наверное, буду знову копити деньги. Бум! Я чуть-чуть підкопив денег, э, в принципі. Так нормально підкопив. І, і я іду больницю ставити. Усі боліють, болячки ходять. Надо щось таким робити. Обязательно. Э, так, ну и чё, остановку можем поставить? Почему и нет? М?
І ми можемо ще одну машинку, машинку розблокувати. І, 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 і розблокувати, і ще розблокувати оцю гонку. Пушку-гонку, можна так сказати. А це пушка-гонка. І у мене же почти мільйон, чи неплохо. Ме- Ну, почти, почти. Я, я ее сейчас потрачу на, на пару секунд. Ну чо, э, здание одне можна построить. Здание бункара. Ну, дом самый обычный. Э, дом. Э, можно еще маленький домик, такий мини-мини домик. Э, и, при- и, и крошенский домик можно ще построить. Вот так одразу всі домики построил, вообще кайф. Ну, почти одразу, да. Ну, почти. Э, вот, и... Нам-нам-нам-нам. Э, так, і тут ще чуть треба що ж поставити. Давайте здание. Здание треба поставити. Э, одне здание. Да, здание, здание. Сейчас чуть-чуть подкоплю. Даже саме таке дорогеньке куплю за чотириста. Е, ще, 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 дво- ще один раз, один раз. Yes. М, Покупаем. Так, отлично. Купили. І я тут. Е, що тут? Е, можемо тут подивитися, і тут безопасность. Ну, короче, всех ломає просто. Ну да, я. Сколько у мене людей? Тисяча ціла. Тисяча чимось. Очень неплохо. Очень неплохо. Очень прямо неплохо. И мы сейчас даже расширим ту, ш- таку штуку. Що і не, е, в, следу... в тому відосі можете подивитися ту часть. Извините, я е, чи в одному точно ролики будь, ну извините, так получилось. До мене просто мама позвонила неожиданно, і все. І зупинився ролик. Вот, і, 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 м, а де, а де вертушки? А, е, вертушки дві ще можна поставити, я думаю. І, м, ну, можна ще вот так от даже поставити, що і не. І ще лечение надо поставити, я думаю, качелю можна, детская площадка можна ще, а, садочок, е, детский сад е, можна ще поставити і Напоследок закуску лікарню. Во, кайф. І у мене, конечно, я можу очень багато територій купити. Ну, можу я, конечно, купити території. Но поки що вони мені не потрібні. Просто не потрібні і все. Ну що, і ще прапор України, ну тобто флаг України. Тож України, ставте лайк обов'язково. А чо ви ще не поставили? Я тоді не буду ж нічого знімати, все. Та ладно, я знаю, що ви вже поставили. Не переживайте. Ви що? Не переживайте, не обіжу. Так. Ну чо, де флаг? Мені флаг надо. Без флага не можна жити. Щоб на Україні флаг. Во. Ну і вже почти я вже зробив. Я, наверное, апну. Ладно, я же, наверное, буду заканчивать на такому холоді. Е, Кому понравилось, ставте лайк, посмотри. Всім пока.